У Свято-Михайлівському соборі Житомира 1 лютого попрощалися із полковником Збройних сил України Михайлом Проценком.
Це була найкраща людина, хороший син, батько, чоловік, захисник. Дуже, дуже шкода.
Я горда за свого брата. Він дуже великий внесок вніс в ЗСУ, нашу майбутню перемогу. Він був дуже у нас стриманою, вихованою, інтелігентною людиною. Він ніколи емоції, свої проблеми нам не розказував. Він був прикладом для всіх людей.
Захисту України Михайло Проценко присвятив більше 30 років. Після закінчення школи чоловіка проходив строкову службу у одній із військових частин. Навчався у Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, працював викладачем цього навчального закладу та здобув ступінь кандидата технічних наук.
Він спеціаліст радіоелектронної боротьби. І останні його такі дослідження, які дуже важливі були, це дослідження іранських безпілотників «Камікадзе» «Шахід-136». Він взагалі дуже добросовісний, талановитий вчений. В колективі він був завжди відкритим, значить, дуже порядним, з товаришами ділився своїми знаннями.
За приснопам'ятного раба Божого, воїна Михаїла, за спокій блажену пам'ять його, Господу помолимо.
Моя онучка сказала колись, писала твір. Так вона сказала про Мішу. Я спокій, я знаю, коли мій дядько захищає батьківщину, то можна спати спокійно і буде перемога.
Помер Михайло Проценко 30 січня на 49-му році життя від серцевого нападу. У чоловіка залишилися батько, мама, сестра, дружина та син.
Михайло Михайлович був учасником бойових дій з 2014 року. Він також був учасником звільнення міста Славянськ від проросійських сил сепаратистів і терористів так званої ДНР. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Михайло Михайлович був також залучений до оборони міста Києва і взагалі приймав активну участь в обороні нашої країни.